Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі, і це відео буде цікаве тим, хто подорожує автобусом або планує цю подорож, або вимушений подорожувати автобусом. Я зазвичай віддаю перевагу потягу, але сьогодні будемо дивитися про це.
Дуже рідко обираю автобуси для подорожі, але на цей раз вирішила протестувати. Тож і вас беру з собою, покажу, як обладнаний цей автобус, чи зручно в ньому, чи незручно, і наскільки легко можна цей шлях подолати за дванадцять або п'ятнадцять годин, подорожуючи автобусом. Поїхали!
Буду рухатися з Києва у напрямку Кишиніва на FlixBus. Недаремно я його обрала, тому що чула гарні відгуки, але вирішила сама перевірити. Система купівлі квитків нагадала мені літак. Чим зручніше місце, тим дорожче воно коштує. Так само і з валізами. Якщо вони перевищують вантаж, ви також маєте за них доплатити. Салон доволі комфортний, як ви бачите, просторий, широкий. Також в салоні є туалет, ним можна користуватися, але лише за маленьких потреб, як було уточнено. Біля кожного крісла є розетка, вона працює, а не так просто для краси. Також є чудовий Wi-Fi, він мене взагалі порадував. І на кріслі є кнопка, яка трохи відхиляє вас назад. В салоні було доволі тепло, навіть іноді жарко. Водії були чемні, було дуже чисто та охайно. За весь час дороги було всього-навсього три зупинки, і то на висадку та посадку пасажирів. Тобто просто так ми не зупинялися і не стояли дарма. Також всіх пригощали круасанчиками та пляшкою води. До кордону ми доїхали доволі швидко, але на кордоні ми провели добрих десь дві години, а то й більше. Нас всіх ретельно перевіряли, попросили вийти. Також ми ставили свій багаж на таку стрічку, в якій все перевірялося. Але приїхали ми вчасно, так як все і планувалося. Наступна моя зупинка – це аеропорт, а вас я попрошу підписатися на цей канал і на мій інстаграм. Там я буду демонструвати свою подорож. Звісно, тут теж буде випуск, але там буде те, чого не буде тут. Так виглядає аеропорт в Кишиньові, Кишиніві. І в кінці відео я додам свій живий відгук про зручність переміщення автобусом. Тож дослухайте до кінця, будь ласка, прямо зараз, пару секунд, ось.
Я в аеропорту Кишиніва. Якщо поділитися своїм власним здобутим досвідом подорожі автобусом, то, звісно, потяг для мене все ж таки зручніший. Але якщо у вас немає іншої можливості, або терміново так сталося, або ну, немає потягу, наприклад, то автобус як варіант. Да? Якщо це недовго, якщо це швидко, то окей. Якщо це
Більше п'ятнадцяти годин не раджу. Мені пощастило, в мене не було сусідів, так, по місту, і тому було дуже зручно. Ну, тобто, як зручно, в пределах норми, да, можна було якось трошки розвалитися. Але якщо у вас зайнято поруч місце, то це, звісно, буде такий собі варіант. Хоча можу сказати, що FlixBus був доволі комфортний. Ну, а вам бажаю приємних подорожей. До речі, я в аеропорту і е, планую зняти якийсь випуск про аеропорт. Якщо вам буде корисно, пишіть в коментарях. Також не забувайте підписуватися та ставити лайки.